Усім великий привіт! Вас вітає сільська фазенда. Сьогодні я хочу вас познайомити з нашою фазендою і що ми на неї вирощуємо. Хочу вас познайомити це з нашими курочками. Тут є і курочки-несушки, і м'ясо-яєчна курочка, і теж є курочка-несушка, але ми не знаємо її назви. Біла курочка-несушка – це Ломан Вайт. І коричнева. Тут як би ребро йде, і ще йде, напевно, домінант, я так догадуюсь. Ну, поїхали. Позаду мене це стоїть курничок, де вони в нас тут проживають і де ми їх поселили. Чому саме курочку ми вирішили держати на своїй фазенді? З приводу тому, що, як би сказати, почалася війна, ми живемо у селі, до цього ми курочок держали один раз, ну, у нас був дуже гіркий попит, як то кажуть, не пішло у нас. Ну, в цьому році ми вирішили для себе, що іще раз купимо, будемо вже серйозно за нею доглядати, прикладемо до цього руки і все буде добре. Так і вийшло. Ми купили перший раз курочку-несушку в середині весни. Це ми взяли двадцять штучок, я ж кажу, бо ми не знали, не питали, вони не сказали, як вона називається, ну, як би тоді нас це не цікавило. Взяли двадцять несушечки і сорок на відкорм собі, м'ясо яєчної. Це була ребро і мастер грей. Із цих сорок штучок у нас вийшло двадцять шість петушків і чотирнадцять курочок. двадцять одного петушка ми вирізали, тому що дуже пішов активний поїдання корму, вони почали підростати. Ну, вони підросли, ми їх вирізали. І п'ять петушків ми залишили собі для курочок, щоб їм не було скучно. І чотирнадцять курочок ми так і не трогали, так вони у нас поки що є. Чому ми їх не трогаємо? Тому що вони місяць по тому десь почали активно нестися, почалась яйценосність, і все почало бути хорошо. Но почалися проблеми з тим, що неправильний корм, виключають світло і так далі. Пізніше про це розповім. З чого перше хочу почати, так це з нашого так називаємого курятничка для кур. Як ви бачите зараз, що це не геть такий прям дуже гарний курятник. Ну, нічого, курочка там подобається. Зараз тут вони знаходяться на своєму вигулі, де він загорожений сіткою. Знизу в них нічого там не зацементовано, просто була земля. Ну, зараз так, як ідуть то дощі, то сніг, там така трошечки багнюка. Ну, там вони сидять зараз на кролятнику, люблять вони там сидіти. Коли було тепло, там курочки неслися і під кролятничком, і на кролятничку. Ну, зараз вони вже там не полюбляють нестися. Що ще? Цей наш так називаємий курятник зроблений з гаража. Так як гараж у нас цей був під авто, чи то під мотоцикл, То ми в ньому зберігали такі речі, як би то сказати, нам не потрібні. Таке все, все ненужне. Потім, коли курочка стала підростати, почалось питання, де їх розміщати, так як їх у нас дев'яносто дві штуки і потрібно десь їм проживати. Ми з чоловіком вирішили там все прибрати, все їм зробити. Зробили тут їм, чоловік зробив вигул на вулицю, щоб вони виходили маленьке віконце. Ну, вентиляцію ми і не робили, тому що там якби криша, є свої щілинки, і воно все продувається. Ось зараз наші курочки всі виходять на вулицю. Ми їх кожен день випускаємо, і вони ходять поволі, шукають собі все, що їм захочеться. Черв'ячків, комашків, любимої травки. Ось таке віконечко, яке я вам вже казала, іде на вигул. Ось так виглядить наш курятник з вулиці. Це у нас іде загорожений сіткою вигул. Там вон маленька фірточка, вони туди виходять сюди і заходять собі ночі спочивати. Така тріщинка, ми її трошки запінили. Теж будемо ще запінювати, бо вони то віддьобують, то ще щось роблять, і поїхали. Тут ми накривали сіткою, тому що вони у нас дуже активні, вилітають відкіля хоч. От наша малесенька курочка, несушечка побігла. Ззаді, як виглядає наш курничок. Ми там трошки скапував чоловік, там теж щось клійонкою закривав. Тому що раніше, коли ми там зберігали речі, отут, там навіть тако трошечки видно, приблизу вам отак, от, так, так, так. То туди дуже сильно затікала вода, і там був просто потоп. Ну, зараз такого вже немає. Ось так. А, ще познайомлю вас з нашим собачкою. Наш охоронець охороняє наших курочок. Це Спіріт. Назвала його наша донечка. Да, Спірідон? Вона дуже полюбляла мультик Спіріт, от і назвали. Фу-фу-фу. І ось возле нього бігають курочки, він їх не чіпає, тільки лякає. Так, поїхали далі. Ось так виглядає наш курятник. І ще щас познайомлю вас з нашим красунчиком. Ось де він тут поживає. Єсть, єсть. Це наш кролик. Декоративний чи який він. Так, держимо його, дівчатка люблять з ним побавитися. Сам він, звісно, живе. І от бачите, яка різниця. От курочка стоїть півгодика і пітушок півгодика. І та курочка стоїть, де м'ясо яєчна. Їй теж півгодика. Відкриваю наші дверці. І так ми заходимо, потрапляємо в курничок. Тут ми ці дверці будемо закривати. Ось у нас є основний вхід. Сюди будемо потім заходити. Тут забита у нас сітка. Ми їх і літом от така от сіточка.
Ми літом, вона була у нас відкрита. Тут зразу нас зустрічає, де вони несуться. Ось така драбиночка. Вони по неї вилазять. Тут от перший ряд. Гніздо вони собі там несуться. Другий теж гніздишко. Ну, я вже трошки яєчок позбирала. І от сидить красунечка наша. Красуня, красуня. І в самому нижньому він теж полюбляють. Тут теж сидить курочка. Щас вона теж несеться. Так, ще щас я обробила, вони вийшли, я посипала, чоловік купив дезінфектор. Не знаю, як називається. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, спитаю чоловіка та буду відповідати. Ось наші курочки гуляють і приходять ще перекусити. Тут вони п'ють водичку, от їхній вихід. І тут ще одне місце для... Підсипаю туди трошечки опилок, соломи, бо вони солому вишкрібають, викидають. І так от несуть свої яєчки. Що стосовно... Да, не могла вилізти. Хоче вилізти, але забуває, що є драбинка. Отаке теж чоловік змайстрував з того, що мали, бо все купувати зараз ліс дуже дорогий. І ось з чого построєн наш гараж. Цеглинка і черепиця, кажеться. То не знаю. Ось тут вони теж так. Ось ми трошки цю тріщинку заділали. І так підсипаємо теж трохи опилок. Зараз дуже сиро на вулиці. Кормимо два рази в день, утром і вечором, інколи в обід даємо, коли вони геть все з'їдають. Що стосовно корму. Так як ми їх кормили, там просто перебивали на деркачку кукурудзу, пшеницю, ячмінь. Інколи додавали макухи, поки вони росли, все було добре, без всяких там добавків. Нічого такого їм не давали. Потім надивились там я на ютуб каналах, як їх правильно годувати. На кожному каналі своє рішення. Ну, ми вирішили так, що спробувати, коли вони вже почали нестися активно, зробити їм корм на сто кілограмів і подобавляти туди вкусняшок. Вкусняшки це було дрожджі кормові, м'ясо-костна мука, рибна мука, кормовий міл, трикальцій фосфат, ракушка і сірки трошки додали. Солі навіть не пам'ятаю. Це ми все перемішали. І вони у нас їли десять днів.
За цих десять днів піднялась яйценоскість. Курочки почали активно нестися, бо до цього вони так зносились десять-п'ятнадцять яєць. Потім почали тридцять, сорок і поїхали до шістдесяти. Самий більший у нас був рекорд. Тихо, тихо, тихо. Самий більший був рекорд – це шістдесят штук в день. Хоча наших курочок іде, я вже, мабуть, казала, якщо ні, то дев'яносто дві у нас дев'яносто двоє курей, п'ять із них це йдуть петушки, залишається вісімдесят сім курочок. Із них сорок дев'ять іде курок-несушок, а остальне йде, ще двадцять несушок ми купували, потім брали на відкорм собі, так ж їх залишили, бо вони ось такі ось здорові йдуть. Поки ми їх не ріжемо, а держимо на яйце. Потім цей корм закінчився. Ми заказували це все через інтернет, в якомусь там магазині, не пам'ятаю. Тому що в нас в наших ветаптеках дуже це все дорого, на двадцять-тридцять гривень кожна позиція. Поки нам прийшло, ми змішали. І так як регулярно відключають світло, ми не встигли заказати партію собі цих всяких вкусняшок. І ось уже десь, не знаю, з днів, напевно, цю неділю, да, бо вона вже прийшла зараз на пошту, але ми вже не їхали, вже заберемо її в неділю. І чим ми кормили цю неділю їх? Кормили так. Дерть, це там була і кукурудза, і пшениця. Бувало таке, що не було світла, не змогли здерти, дали їм ціленьку пшеничку, ціленьку ячменя, ціленьку кукурузки. І так оце вони питаються в нас уже сьогодні шістий день. І що я хочу вам сказати? Яйценоскость упала, незважаючи на погоду, світло, упала. Зараз вони несуться по тридцять яєчок в день. Зараз також ми хочемо ще раз зробити експеримент. Зробити цей корм, ми вже все надерли, все готове в нас уже, пшениця, ячмінь, кукурудза, макуха. Залишилось тільки додати їм всі їхні вкусняшки і давати їм десять днів і побачити результат. І потім вам розповімо, чи яку важливу роль грає корм. Зараз на вулиці сонечко, як видно, світить. Є ось таке го. Ми їх брали малесенькими, суточними, самі їх випаювали, виношували, вигулювали, нянькалися одним словом. Всі в нас до одного вижили. Ну, потім таке, коли вже підросли, там десь старший наступив, там десь щось упало, ну, не пам'ятаю, пару штучок ми втратили. Ось так поживає наш курничок в нашій сільській фазенді. Що вам ще хочу сказати? Ми Не знаємо, як правильно їх вирощувати, як їм давати, як за ними дивитися, тому все навчаємося. Хоча я половину свого життя жила в селі, чоловік він жив в невеличкому місті, вони таке не держали, там держали качок, корівку колись давно, коли він ще був маленький. А так же само я, ми, коли я ще була маленька, ми таке держали. І я не пам'ятаю, як правильно. Ну, взяти те время і щас, теперішнє, то все набагато змінилося. Отак дивимося відео, когось підглядаємо, когось щось питаємо і ведемо своє маленьке сільське господарство. Також кожна курочка шукає собі своє місце, щоб знестися. Ось до вона вже прийшла. Ну-ну-ну, чу-чу-чу, втікла. Не хоче, щоб її чіпали. Да, Пітя, Пітя, пітушок. Не хоче. Ай, чу-чу-чу. <laughs> Ось таке наш курничок. Так ось вони собі тут вечерюють, полуднічають. Ось прибігла ще одна. Так вони в нас тут, світло в них тут горить, тоді, коли нам дають світло, тому що це тут наші деякі речі ми зберігаємо, але вони до всього достають. Все от, це у нас був зонтик, але вони вже його геть весь обскубили. Ну, та й ладно. Ось тут лампочка їм горить. Завжди, коли є світло, горить. Щось хочемо зараз придумати, щоб їм було світло, доки нема світла. Отаплювати ми цей курник не плануємо, так як наших курочок дев'яносто дві штуки. Чоловік мій сказав, що їм тут буде тепленько. Заб'ємо тут ці двері. Оцей прохід ми весь заб'ємо. Будемо ходити сюдою. Тут все зробимо, запінимо. Може, купимо пінопласту, вставимо. Заб'ємо клійонкою. Ось таке. Де тільки не була в нас ця полиця. І під квіти, і під розсаду. Ой, а тепер сталася в пригоді, щоб курочки в неї неслися. Ось так наші курочки гуляють поволі. Вон по огороді бігають собі, щось шукають. Також ось тут того, тут того вони собі. Все їм, що тут є ще ось зелененька травичка, вони собі тут полюбляють теж ходити, гуляти, щось для себе обирати. І я та чоловік теж разом з ними оце тако ходимо. Чому? Тому що у нас десь там далеченько живе лисичка-сестричка, яка любить ходити до нас в гості та поїдати наших курочок.
Як я вже говорила, що в тому році ми держали курочок, ми десь купували влітку їх, кажись, в началі літку, сорок штучок десь брали. Кажись, то були домінанти. Вони підростали, все було добре. Теж ми тако їх випускали. Ну, вони самі, як би сказати, собі гуляли. І от кожного дня ми не дощитувались курей. Потім ми вже їх випускали в різне время, також з ними гуляли, десь там побігли, десь. Прийшов вечір, нема курочки. І так кожен день, і вона виїла всіх наших курочок. Залишилося дві, десь вони теж тут гуляють, старенькі курочки. Ось у нас там далі йде, якби такі дороги йдуть накатані, потім за ними йдуть поля. І ось вона по тому верху йде, тут у нас завжди он де зелененьке там росте, чи пшениця, чи ячмінь, вона туди собі ходить, її там не видно. І от сюди приходить, і тут прямо ловить. Пару днів назад теж ми тут ходили. Ну, якби територія величенька, поки туди підеш глянеш, поки сюди, і вона вже от сюди залізла, і тут вже за нею бігала. Ми давай до неї кричати, а вона геть і не тікала, не боїться, зовсім не боїться. По цьому ми змушені ходити, придивлятися, тому що жалко курочок. Глядиш за ними, дивишся, вона прийшла, з'їла та й пішла. Десь тако ми їх випускаємо десь в п'ятнадцять нуль нуль, в п'ятнадцять тридцять. Вони хоча б щоб часик походили. Ось наші курочки. Бігають собі. Там і сям. Їм подобається, вони так далеко не ходили раніше, тепер іще далі і далі, бачу, ходять. А влітку, коли був огород засаджений, вони у нас були там в загородці, то вона приходила, там сиділа, мені в розсадниках сиділа. Я думаю, що це наш спіріт так гавкає. Я вибігаю, а вона сидить. Ніяк не можемо з неї поборотися. Ось вона собі щось шкребеться, щось вибирає. Тож ось, ось так наші курочки кожен день гуляють собі поволі, годинку-півтори десь. Тут у нас іде ззаді нашої хати така хатинка, в ній ніхто не живе вже давно. Відколи ми сюди переїхали, вона і так і була заброшена вже. Закинута нічия. І ось така в неї гарна, таке ось в неї гарне покриття із комишу.
У нашому селі дуже багато хатів з таким покриттям криші, криші, напевно, чи як воно там кажеться. Ось так. Оце ось вже порозруйновувалося. А на нашій домівці теж от сарайчик. Ось тільки поправляла той комиш, він опять теж ось наш сарайчик іде з таким покриттям, де живуть в ньому наші свинульки. Пізніше з вами їх познайомимо. Що ж, друзі, ось так ми гуляємо зі своєю курочкою теж разом. Вони собі по своїм справам, а ми теж дихаємо свіжим повітрям. Бувають такі дні, що ми не випускаємо курочку, тому що десь їдемо по справам, чи в місто, чи десь затрималися. Ну, не виходить нас випустити курочку, тому вона залишається в курятнику на відкритому вигулі, загороженому. А коли є час, звісно, ми її випускаємо, і вона гуляє по волі, для себе щось бере. Для курочки це дуже важливо, щоб вона погуляла по волі, щось для себе знайшла, тому що в кормі ми їм не всього такого не даємо, а на волі вони собі шукають те, що їм не вистачає. Ну що ж, буду закінчувати своє відео. Ставте лайк, кому сподобалося. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на нас. Чекайте наші наступні випуски. Думаю, буде цікаво з нами і з нашою сільською фазендою, що ми, як ми тут поживаємо. Бажаю вам всім мирного, тихого, доброго вечора. Всім до зустрічі. Спасибі вам.